Вітаю, любі! Дуже рада знову з вами зустрітися і дуже дякую, що тема про токсичні стосунки, ці ексклюзивні токсичні стосунки вам відгукнулася. Дякую за кожен коментар і зауваження, роздуми. Мені було дуже цікаво і було багато таких цікавих поштовхів до тем, над котрими можна думати, аналізувати, розглядати. І також я ще для себе постійно уточнюю, що насправді, чому я записую відео, що насправді я хочу донести. І я розумію, що моя місія не розгрібати якісь питання, не давати вам відповіді, а лише піднімати, озвучувати, тому що з ваших коментарів я розумію, що у вас свій великий досвід, є дуже тонкі коментарі, ви дуже багато знаєте. І я думаю, що моя задача абсолютно ні не вчити, ні не розказувати, як має бути чи що має бути, а лише піднімати питання, щоб кожен з вас, а теж я, кожен з нас ставив собі те питання нині. Тобто, можливо, кілька років тому ми і прийняли собі певні стандарти, типу поведінки, але і нам видається, що ми постійно в тому. Я от ловлю себе на тому, що я іноді забуваю, що собі там обіцяла, чи іноді поступаюся своїм принципам, своїм обіцянкам і йду туди, де не варто йти. Тож, дякую, що ви є, ви справді неймовірно мене розширюєте, і я сподіваюся, що ви теж отримаєте від мене щось для себе корисного. І був цікавий коментар про те, що ми всі живемо в такому полі токсичних стосунків, і що самі мимоволі теж часто є токсичними, бо що мало хто вміє бути нетоксичним, коли наступають на їх біль. Тобто тут звучить невеличке виправдання виправдання отому, я би назвала це монстру, <laughs> котрий, власне, провокує ці токсичні стосунки. Бо, ну, його заболіло, і він так відреагував, чи мене заболіло, і я так відреагувала, що не зовсім так. Поясню, як я це розумію, що так, з нами кожним може трапитися абсолютно ця історія, тобто я теж можу невдало пожартувати, я можу вмисно пожартувати, знаючи, що це буде боляче, коли, власне, у відповідь на щось, що мене зачепило, а іншої форми дати здачу я не знаходжу в той момент. І знаючи цю людину доволі близько, бо найболісніші удари ми отримуємо, звісно, від тих, хто нас добре знає і знає наші найслабші місця, бо в певні моменти ми були дуже відкритими. І так я можу там згадати чоловікові щось з його минулого, що він не воліє не згадувати, що він вже прожив і закрив для себе. І в якісь моменти я так думаю, що могла. Сподіваюсь, що роблю це все рідше, але думаю, що проскакує. Але тут є такий один момент, що як відрізнити невдалий жарт і, власне, той токсичний жарт. Той токсичний жарт, від котрого боляче. Тобто від того невдалого теж боляче і від того боляче. Але як їх відрізнити, що це було не зумисно, не знав, або зумисно, але людина в той же ж момент шкодує. Дуже просто, коли я, як котра отримує цей жарт, каже, що вибач, будь ласка, але в цьому місці не смішно, це мене зачепило, мені прикро, або просто це не варто продовжувати. І реакції може бути дві, що о, блін, правда, мене понесло, або я вмисно це зробила, і мені жаль, я постараюсь наступного разу бути стриманішим, або по-іншому напряму сказати про свої емоції, не вдаючись до оцього аля жартування. А друга реакція може бути Та ти неправильно зрозуміла, та я пожартував, та це мало бути просто маленький жартик, та це таке невинне, не зважай. Тобто, перший варіант – це коли людина це зробила свідомо, несвідомо, усвідомила, якщо несвідомо, і сказала так, це був перебор, вибач, я цього більше не буду робити, чи постараюсь більше цього не робити, бо не так просто відмовитися від своїх звичок, які ми переносимо там зі своїх сімей і з родини, де виросли і так далі. А друге – це коли людина уникає відповідальності і звалює все на тебе, робить винну, власне, партнерку і звинувачує її в тому, що в неї відсутнє почуття гумору, що вона недостатньо дотепна, чи просто неправильно розуміє. Тобто уникає цього почуття відповідальності. От і вся різниця. Беру відповідальність, не беру відповідальності. І жарти, і, скажімо, токсичні жарти, вони присутні і в нормальних стосунках, але нормальні стосунки обговорюються і обоє стараються вийти. І я вважаю, що їм не за першим разом, можливо, але з наступними разами їм це вдається. Або хтось лишається в дурнях і кажуть, що це не про то. Оце і є ті токсичні стосунки, де тиран не бере відповідальності. І що цікаве, що він дуже свідомо і дуже чітко розуміє, що робить. Він знає нас дуже добре, це дуже людина з таким відчуттям слабких місць, ну і сильних, звичайно, але користується <laughs> слабкими. От, я про це ще буду говорити, а сьогодні я казала, що ми розглянемо наступний інструмент, який для мене не був очевидним, точно так само, як жарти не було, тобто відчуття від жартів в мене були неприємні, але я не знала, що це є один з інструментів впливу і утримання своєї жертви в тонусі постійно. Тож, другий такий інструмент – це Увага і така опікунчість. Мені, як жінці, на той момент, коли я зустріла свого колишнього партнера, молода жінка, мені надзвичайно було приємно, коли людина мене уважно слухає, ловить все, що я говорю, незалежно, чи я говорю це про їжу, чи я говорю про якісь плани на майбутнє, чи про подорожі. І відразу наступного там дня чи протягом короткого періоду я отримую такий фідбек, зворотній зв'язок у вигляді там: а давай ми там купимо тобі подорож, бо ти сказала, що ти втомилася і ти хочеш поїхати відпочити. А давай ми тобі організуємо це, а давай я тебе запрошу в якесь там кафе, котре ти там десь колись озвучила, я і уваги не звернула, але людина собі все занотувала, все про якусь там річ, яку я собі так чисто, а я би хотіла це, ну, але на даний момент немає ресурсу, грошей чи ще щось. І ця людина приносить мені це все запаковане, ось, будь ласка. І також це продовжується, ну, це надзвичайно приємно мені було. Я такого не мала, щоб хтось так уважно слухав. Звичайно, як зазвичай це було десь там послухав, щось почув, а щось пролетіло повз. А тут буквально до нюансиків все, ну, надзвичайно приємно. Далі це по кілька разів телефонні дзвінки, як справи, що робиш. І мені це так неймовірно приємно. Я знаю, що людина зайнята бізнесом, людина дуже зайнята, але знаходить час, щоб поспілкуватися, знаходить час, щоб зазвонити, запитатися, як в мене справа. І мені це, ну, безумовно, страшенно подобалося. І воно в кінцевому результаті переросло в такі, я вважала, що це форма уваги, а виявилося, що це просто форма раз узалежнення, бо пізніше, коли ти звикаєш до того, що тобі дають те, що ти хочеш, то тобі просто потім дають і часом кажуть, ти то хотіла, а Може, це вже не зовсім те, але вже навичка приймати є, увага приємна, і ти вже тоді я отримувала вже то, що мені і не пасувало, але вже якось і відмовлятися не, ну, було незручно. Ну, бо ж як людина уважна, ну, може, щось там трошки помилилася, а виявляється, що мені просто вже давалося готовеньке те, що хотілося моєму партнерові. А стосовно дзвінків, це просто виявилося перейшло в такий тотальний контроль. Людина повинна була знати, де я, що я, з ким я розмовляю, які в мене плани. Я це сприймала як увагу, а насправді це просто типовий контроль, який далі переріс в те, що а ми такі, ну, ми ж такі закохані, ми не маємо одне від одного таємниць жодних. Я думаю, що нам варто мати паролі до твого Фейсбуку, до твоєї пошти. І я така, ну, мене ніхто ніколи, я виросла вдома, де ніхто ніколи не пхався в чужу пошту, не перевіряв листи, кишені, ну, тобто в мене це було не прийнято. А тут я собі думаю, ну, це, напевно, така форма любові, така безкомпромісна, безгранична, де не, ну, для чого я не приховую нічого, ну, то так, будь ласка, ось тобі мій пароль від пошти, от пароль від Фейсбуку, я нічого не роблю злого, значить, ти можеш мати доступ, що в подальшому зіграло свою роль, зіграло воно. Людина використала це, щоб мені, ну, там, поставити мене в якусь ситуацію неприємну. І ні, це ненормально, навіть якщо ти нічого не приховуєш, навіть якщо ти не маєш наміру нічого приховувати, це все одно ніхто не має права мати пароль від твоєї власної скриньки на листи, від твого Фейсбуку і від інших соціальних мереж. Що найцікавіше, буквально вчора розмовляла з подругою, і вона розказувала, що от її чоловік, власне, має всі паролі і, можливо, навіть підслуховування в машині. І вона це сміється і розказує, її це бавить. <laughs> І я, котра оце все пережила, прожила і тепер усвідомила, і я така, в мене навіть не вистачило слів обурення, я просто запиталася: ти знаєш, що це ненормально? На що вона сказала: та, знаю. І все. І я собі згадала себе, що я теж була в мене така внутрішня думка, що ні, це ненормально, коли людина не має свого абсолютно жодного місця, де вона може, яке вона точно знає, що ніхто більше не загляне, навіть якщо вона нічого не робить, нічого не пише, це створює дуже некомфортне відчуття. І бо кожен має право на свої таємниці, навіть якщо ти в найкрутіших стосунках, навіть якщо це найневимовніша любов, кожна людина, точно так само я, точно так само мій партнер, має право на особисті таємниці, на особисте, просто безпечне поле, де людина себе буде чути без того, що за нею відчуття, що за нею в будь-який момент хтось може прослідкувати. От. Ну, це наразі, напевно, все, що я хотіла сказати сьогодні про цей інструмент як опікунчість, як воно може виглядати. І, ну, звісно, не завжди ми говоримо виключно про цей високоінтелектуальний <laughs> спосіб маніпулювати, де звичайна людина, яка ніколи токсичних стосунків не бачила, наприклад, сприймає це за чисту монету. І наступного разу ми теж, я, напевно, проговоримо, чому так відбувається і які риси, з якими рисами партнерок шукають собі оці тирани. І <laughs> можна буде пошукати, є в мене ці риси. І це теж це з того доброго, <laughs> чи, власне, це щось можна змінити і шукати заміну. Не бути вже аж такими наївними і щирими. От, так що дякую, що ви були зі мною. Будуть питання, я залюбки відповім.
Діліться, будь ласка, своїми емоціями, своїми відчуттями в коментарях. Можливо, щось інше цікавить, також пишіть. Я радо-радо всім відповім. І, будь ласка, за всіх обставин, за кожної нагоди в будь-який час вибирайте лише себе. З вами з приємністю провела час Христина Лукащук. На все добре.